У Кропивницькому вивіски та реклама заважає роздивитись красу міста, вважає історик Юрій Митрофаненко. Він проводить екскурсії для жителів та гостей Кропивницького. Показує пам'ятку архітектури на вулиці Тараса Карпи. Будівлю закриває вивіска аптеки.
Екскурсію я починаю з вулиці Великої Перспективної і починаю з негативу. Кажу: дивіться, який чудовий гарний будинок, пам'ятка архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття, але як його псує реклама. Це не робить місто привабливим для туристів і для самих містян.
Власник мережі аптек спілкуватись відмовився.
Я занят, я на работе. Мне некогда этим заниматься.
Наступна пам'ятка архітектури – будівля на вулиці Театральна. Тут, показує Юрій Митрофаненко, за рекламою магазина не видно старовинний граніт.
Цегла кінця 19-го, початку 20-го століття, граніт, завдячуючи якому і цеглі, і граніту ця будівля вже прикрашає наше місто понад 100 років.
Ірина Протопопова, представниця мережі магазинів, говорить, конструкцію зробили так, аби не пошкодити будівлю.
У нас укладений охоронний договір на спадщину місцевого значення, і ми вже отримали документи на пріоритетне встановлення. Я думаю, що ситуацію можна вирішити, але якщо всі разом ми зберемося і обговоримо правила гри. Якщо будуть чіткі умови встановлення рекламних конструкцій на об'єкти і пам'ятки архітектури, ми будемо дотримуватися.
Юрій Митрофаненко каже, вулиця Театральна має архітектурні споруди, які гармонійно поєднані між собою.
Безліч пам'яток архітектури, але що ми бачимо? Хіба ми бачимо красу архітектури? Ні. Реклама займає стільки місця, що хотілося, щоб її було поменше. Ми були в Будапешті, то я взагалі такого не бачив.
На думку кропивничанки Олени Янчук, у центрі Кропивницького реклами забагато.
Історичний центр нашого міста не робить привабливим це реклама, вивіски і саме площа цієї реклами, кольори цієї реклами. Але можна її зробити саме в єдиному стилі. Наприклад, у Львові всі вивіски в історичній частині міста, вони виглядають естетично і вони, знаєте, так підходять до цих будівель, тому що вони розроблені саме в тій стилістиці.
Завідувачка сектору реклами управління архітектури Кропивницької міськради Ганна Хричова пояснює, на розміщення реклами треба дозвіл, встановлювати її треба за правилами.
Вся зовнішня реклама, вона повинна розміщуватися з додержанням техніки безпеки, видимості дорожніх знаків, не повинна освітлювати житлові, скажімо так, будинки. Забороняється розміщувати на пішохідних доріжках та алеях, у населених пунктах на висоті менш ніж 5 метрів від поверхні дорожнього покриття, якщо рекламна поверхня виступає за межі краю проїжджої частини, і поза межами населеного пунктів на відстані менш ніж 5 метрів від краю проїжджої частини.
Говорить, до розміщення вивісок вимоги інші.
І повинні розміщуватися без втручання у несучі конструкції, легко демонтуватися, не повинні розміщуватися на будинках або спорудах, об'єктах незавершеного будівництва. І площа поверхні вивісок не повинна перевищувати 3 квадратних метрів. І ще забороняється вимагати від суб'єктів господарювання будь-які документи на розміщення вивісок чи табличок, не передбачені законодавством. Тобто, розумієте, тут цими правилами не встановлено, як повинна виглядати вивіска.
Каже, управління розробило порядок для встановлення вивісок, який регулюватиме їхні розміри та зовнішній вигляд. Нині його перевіряють юристи. Після цього мають затвердити рішенням виконкому. Коли це буде, дату не визначили. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.